<laughs> Вітаю всіх на каналі Leviant. Сьогодні продовжуємо грати з вами в гру під назвою Among the Sleep. Тут Ентік хотів її закінчити, але ні. Я буду грати, а він буде дивитися, тому що він ще для таких ігор замалий. Так, як там його видно взагалі? Блін, його не видно. Що ж це таке? Його не видно. Щас. Оба. Ох. Кое-що тут підставлю. Не готовий. Не готовий я геть до серії, але нічого, щас. Все, так краще, да? Начебто так. Опа. Ну що ж, продовжуємо. Продовжуємо грати за Андрюшку 2 рочки. Шукаємо маму, шукаємо нашого друга Теддіка. Це все, що від нього залишилося. Ага. Опа. Що тут? Я на сцені, я виступаю, я рок-зірка. Де моя гітара? Блін, класно, що тут є ноги.
Not now.
Не зараз. А коли, як не зараз? Зараз саме підходящий момент. Так що давай. О, мамо, мамо, мамо.
Not now, hon.
Та в смислі не зараз, я хочу гратися, хочу на ручки. В сенсі не зараз.
I said not now.
Бля. Ви поняли? Блін, буквально в минулій серії говорив, що це може бути мама. Як ви зрозуміли, це так воно і є. Вона, походу, забухала. Ось вона п'є, і коли вона бухає, вона превращається в монстра. По крайній мірі, дитина її так бачить. Ну, це доволі очевидно, да. Із-за того, що вона розійшлася зі своїм чоловіком, у них там були якісь проблеми, вона почала бухати. І, можливо.
Be quiet now. Mommy?
Ти, блядь.
Please go somewhere else. I'll just one more. He will not take you from me. If you can't be nice and do what Mommy says, I'm going to be very angry.
Блін, насправді це дуже херово.
None of us want that.
Дуже херово і, в принципі, досить поширена проблема.
Алкоголізм в сім'ї, особливо з маленькими дітьми, то це вже взагалі. Це ж так на їхню психіку відображається. Можливо, батько якраз нормальний. Батько хотів забрати нас і від п'ющої матері. Ну, блін, вона ж вроді нормальна була, коли трезва днем, у нас було день народження.
Find you!
А коли набухається, то бачиш, який монстр з неї. Я ж говорю, це все, ця вся ігра — це уявлення дитини, те, як вона їх це все бачить, весь цей світ, всю цю ситуацію. Тобто мама тільки що забрала в нас Теддіка, нашого кращого друга, із-за того, що... А хер його, може щось їй не сподобалося, мішка на неї не так подивився і все. Блін, це жахливо. Так, слоніка ложим. Так, і це вже, виходить, останній, да? Да, це останній предмет. Чувствительність якась сильно велика, а ну-ка. Блін, ща. О. Ні, все одно велика, бляха. О, нормально. Більш-менш. А подожди. А як я нажму зараз? Ха. Може, лампой? Або кубик взять, положить. Може, спрацює. Може, декілька кубиків. Так, положи нормально. Блять. Так, а що делать? Що тут таке є тяжке? Ні. Може, на вулиці десь щось є? Квіточки. Бля, та нема тут нічого, а що делать? Лампа світить. Може, треба якось кинути? Воно взагалі так працює? Воно так не працює. Ха. Ха.
Та бля, тут нема нічого, щоб нам могло допомогти. <clears throat> І що робить? Ну тут є ось. Може, кудись ударити треба. Бля, я хрен його знаю, що делать. Ну, давайте попробуємо. Може, треба впасти. Я не знаю. А-а. Ха. Окей. Окей. Тоді що ми можемо зробити для того, щоб зафіксувати оці дві кнопочки? А, блін. Тедік. Ручка Тедіка нам і тут допомогла. Не. Опа, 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 опа. Мама, я йду розбиратися до тебе. Мама! Моя кімната. Нарешті, бляха. Нарешті, я так за нею сумував. Все розкидано, все, йо, всюди бардак. Жесть. Ну, тепер понятно, звідки в нас оці галюнчики, ці всі зірочки, місяць, да. Понятно. Я ж кажу, це все наша фантазія була. Пазліки, ну конечно. Конечно. Драбина кудись. Бутилки всюди валяються. Жах. Опа, ключик. А це звідки взагалі? Давай візьмемо на всяк випадок. Може, десь пригодиться все-таки. Мама! Покажись! Я тобі щас цей ключик такого по лбу тобі дам. За те, що ти робиш. Опа. Бля, а давайте зберемо пазли. Ну, по-любому ж тут ось треба зібрати пазли. Чи ні?
Дівчинка і цей. Бля, ладно. Я вже думав, що треба збирати знову. <laughs> Ладно. Так, тут бабайка був. Це вона тут в углу никалась, чи що? Чи як це розуміти? Плаче. Знову з пляшкою вина, ну йо пересете, мамо. З Теддіком. За компанію вирішили, да? Бля, ну це сумно. З одної сторони. На. Я її викинув нахрен. Так, а ну-ка. Мамо, ручку дай. Руцю. Блять, викинь нахуй. Мама. Мама. О.
Stay away from me!
Бля, ти що, охерела?
I'm sorry. I never meant to. It's too much.
Ну я розумію, що діти бувають дуже вредні, але, блін. Бухать при дитині, ще й потім її ображати, бити. Ну, це дитина буде травмованою психікою, розумієш, вона виросте і буде не довіряти абсолютно нікому. Ну, буде емпатична до всього. Або навпаки, ну, тобто по-разному, звісно. Може вирости взагалі якоюсь дикою, обіженою на весь всесвіт. А це, мабуть, тато прийшов. Мам, все налагодиться. Все в житті буває, люди розстаються, це, ну, це життя. Багато людей розводиться, і з дітьми теж, ну, в кого є діти, розводяться. Нічого, можна залишитися, ну, друзями. Да, це важко, я розумію. Але треба й рухатись далі. Треба рухатись далі, по крайній мірі, заради дитини. Заради мене. Так що не унивай, бери себе в руки, переставай пить. І все. А я пішов. Я за хлібом. <laughs> Як тато. Ми пішли за хлібом, скоро повернемось, ма. Не плач.
Hi there, little one. Come here.
А це батя прийшов.
Did you like your gift? What happened to his arm? Don't worry. We'll fix him up.
Блін, а до кінця то оставалось ніфіга. <laughs> Скільки? 13 хвилин пройшло. 13 хвилин, йо-майо. Це жесть. Я не догуляв 15 хвилин. Дуже шкода. Я щось дивився, там начебто більше. Я якраз спеціально подивився з того моменту, де ми закінчили на прошлій серії, там залишалося ще ну мінімум півгодини. А чому тут так? Блін, ну і що делать? А що ти тут уже зробиш? Гаразд, ну, давайте тоді трішки покумекаємо, обговоримо те, що тут відбулося. Ну, це неправильно. Це все неправильно. Да, бувають складні моменти в житті. Бля, кондьор, вирубись нахрен. Мені жарко вже, холодно кажу. В житті буває дуже багато таких моментів, коли людина може зламатися. Особливо, якщо що сім'я рушиться і дитина маленька залишається одна на одного там, або на маму, або на тата, да, може зламатись людина. Але не можна цього допускати. Блін, особливо це пиячити і потім на дитині якось ну, зривати злость. Бо, як ми бачимо, ось дитина сприймає маму як монстра. Як монстра. І так і є в житті. А потім людина виростає і так само, ну, не завжди, в основному, ну, блін, як би це пояснити, така дитина травмована, яка в житті не отримувала любові, вона зачасту не зможе потім показувати теж якісь, ну, справжні почуття, нормально відноситися до інших, там, до своєї другої половинки, до майбутніх дітей. А в деяких випадках навпаки, що її в дитинстві не любили, ображали, а вона для своєї дитини, чи він для своєї дитини потім буде робити все, буде любити. Тобто, да, тут все залежить від ну, характеру людини. І да, характер він з самого дитинства вирабатується, тому навіть ось в 2 рочки, Андрюша в 2 рочки, він вирабатує вже свій характер. І тільки від нього буде залежати, чи він зламається і буде вести себе, ну, так само, як його мати, або Ну, у нього ось є батько, який начебто його підтримує, наче все добре. Можливо, вони розійшлися якраз із-за того, що мати пиячила. Хоча як тоді суд взагалі міг би дозволити залишити дитину матері, ну тут незрозуміло. Незрозуміло, можливо, до суда і не доходило, можливо, вони так просто поки вирішили жити окремо. Хер його знає. Ну, в будь-якому випадку для дітей, ну, коли батьки розводяться, це дуже велика травма, дуже велика. І, вважай, тоді в них закінчується дитинство. А таких випадків дуже дохрена, дуже дохрена, багато сиріт залишаються, дуже багато травмованих дітей. Тому так, ця розробники вирішили, ну, розкрити з цієї сторони цю проблему. І, в принципі, її добре показали. Ця гра така, ну, коротенька, да, буквально на скільки там, на 2 годинки. Але, ну, були пару скрімерів, да, які попугали нас добряче. Мені сподобалось. Я дуже давно знав про цю гру, я впевнений, що її вже кожен знає. Якщо ви її перший раз бачили, я прям здивований насправді, бо вона була у всіх. Можна сказати, це та гра, з якої починає кожен ютубер. Там ютубер, летсплейщик і так далі. Тому да, я вирішив її теж записати. Просто чому я не хочу зараз проходити, знаєте, якісь новинки, які ось вийшли буквально ось вчора. І тому що в мене немає, ну, ще так сказати, аудиторії, для якої я її буду знімати. Я зараз, ну, проходжу такі старенькі ігри відносно, але все одно прикольні, якісь хорорци і так далі, для того, щоб просто набрати аудиторію. А коли в мене вже буде певна кількість, ну, я вже буду для них знімати щось цікаве. А то, виходить, зараз в мене на даний момент 12 підписників, і що? Я для них зараз буду знімати, там вийшло, що там вийшло з новинок? Silent Hill, це про Японію. Зніму я цей Silent Hill, подивиться його там 3 людини із цих 12, і що? І все. А потім буду ці новинки випускати, коли в мене буде, ну, я сподіваюсь, буде якась кількість підписників гарна, добряча, мені вже не буде що знімати. Ну, такого годного. Бо все годне я вже зняв аж тоді, в самому початку. Тому буду старатися, ну, якось, можливо, суміщать, щоб не прям сильне якесь старьо знімати. Хоча, ну, теж треба, бо із старих ігор там досить багато чого цікавого.
Тому так. Тому так. Гаразд. Дякую, в принципі, що дивилися дане відео. Да, це більше таке розмовне вийшло відео про проблеми. Це, ну, в сім'ях з алкоголем, з дітьми, з розводом. Але такі відео теж потрібні. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я, до речі, замітив, скільки тут оце розробників. Оце ж все розробники. Або, ну, люди, які участвували в цій грі. І це просто жесть. Ми з тобою тут говоримо вже хвилини 3. І це навіть не кінець. Представ, скільки тут людей. Та ну, це щось якийсь бред. Прям в три стовпчика, скільки імен. І я здивований, що ось скільки, ну, на кожну букву, на кожне ім'я, ось Джон. Скільки людей тільки що було. Ось Джордан, диви, скільки Джордана. Охренеть. Ладно, давайте, в принципі, на цьому закінчувати. Нема сенсу вже затягувати серію, хоча трошки продлив на 20 хвилин. В смислі, блядь? Ми з тобою тільки що говорили 7 хвилин. Охренеть, я навіть і не помітив. Ладно, <laughs> давайте закінчувати на цьому. Ентік з вами теж прощається. Дякую. Ми дякуємо, що дивилися дане відео, дану гру. Пишіть в коментарях, сподобалась вам ця гра чи ні. Що ви взагалі думаєте про цю, так сказати, сюжет, філософію, яка тут хотіли донести, ну, проблему, яку хотіли донести автори. Напишіть свою думку з приводу цього. Також не забувайте підписуватись на сам канал, ставити вподобайки, ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підписуйтесь на Telegram-канал, Twitch, Tik-Tok, Discord. Всі ссылки будуть в описі. Всім мирного неба, всім пока.